Гостюючи у свого дядька Михайла Драгоманова в Софії, вона разом із кузиною пішла без супроводу чоловіків в театр. На той час для Болгарії це було немислимо і спровокувало великий скандал. Ну і таких скандалів за нею цілий шлейф. Ніяк не слабосила дівчина і друг пролетарів, як нав`язувала нам радянська цензура, а бунтарка, яка російське підданство називала національним нещастям. У царській імперії побувала навіть за ґратами і межі дозволеного переступала не тільки в літературі. двадцять п'ятого лютого з дня її народження виповнилося сто п'ятдесят років, ну а ми все ще дізнаємося про неї купу такого, про що раніше і не чули. Наталія Ярмола про європейську інтелектуалку, вічно молоду і навіть нині модерну Лесю Українку, яка досі кличе нас: берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя.
Як би ми з вами зараз назвали дитину, що у чотири роки читає, у п'ять талановито грає на фортепіано, у дев'ять пише свій перший вірш і знає більше десяти мов, причому вчить їх сама, вдома. Поцілована Богом дитина, вундеркінд, не інакше. Але її мама Олена Пчілка так не вважала. Її стосунки із Лесею коливались від повного ігнорування до подруг не розлий вода. Бо мама сама зірка, тогочасна бізнесвумен, світська левиця, інтелектуалка, багато пише, видає журнал, очолює феміністський рух, мати українського націоналізму. Так пише і каже про неї Дмитро Донцов. І від усіх своїх шести дітей вона вимагала того ж, і навіть більшого. Старших своїх дітей Лесю і Михайла бунтарка не пускала до російських шкіл і зважилась на педагогічний експеримент, взявшись за їхню освіту сама. У десять років у Лесі виявили туберкульоз кісток, але хвороба доньки ніколи не була причиною для попуску від мами. Сама Леся буквально ненавиділа, коли її називали хворою. Жила і творила, ніби ігноруючи діагноз.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі?
Надзвичайно працездатна. Вона напише стільки, що зараз це уміщається у чотирнадцять томів творів. Їх боялися в Росії. Публікуватимуть Лесю тільки за межами імперії – на Буковині та Галичині. Спонсорував роботу доньки тато Петро Косач. Родина Лесі належала до аристократів і мала розгалужені зв'язки з інтелектуальною елітою Європи. Європейськими були їхні смаки і погляди. Навіть на моду. Олена Пчілка була колекціонеркою українського вбрання і однією з перших почала поєднувати вишиванки із європейським стилем. А Леся у час, коли жінки перетискали свої талії сукнями і тугими корсетками, одягала ось такі вільні сорочки. Жінка не тінь, вважала Леся, і з чоловіками поводилась на рівних.
До речі, її особисте життя з чоловіками було причиною суспільних скандалів. Закоханістю Нестора Гамбарашвілі вона вчила його французької і любові до України, а він її грузинської і любові до Грузії. Була ще нерозділена любов до політичного активіста Сергія Мержинського і її переїзд до Мінська, попри заборону родини. А чого тільки вартий виклик із коханням до Климента Квітки? Йому вісімнадцять, їй двадцять сім. Небачена тоді різниця у віці і цивільний шлюб. Попри вимоги мами, обвінчатись у церкві. Аби чоловіка не цькували, Леся за кілька років таки погодилася взяти шлюб. Вони обвінчалися без оголошень, додому повернулися трамваєм, а згодом переїхали до Грузії, відмовившись від помочі батьків. Але ті все одно допомагали. На жаль, недуга Лесі врешті взяла гору. Але навіть прикута до ліжка, без грошей і можливості лікування, вона писала. Вона ламала стереотипи і творила для нас свій дивовижний, бунтарський, міфічний і, виявилось, реальний український світ. Її життя обірвалось у сорок два роки. Поруч були чоловік і сестра, і мама теж була. І навіть її останній шлях не був звичайним. Труну на плечах несли шестеро жінок. Її боротьба теж не скінчилася зі смертю. Радянська влада усіляко цензурувала її біографію твори. А до мами, що пережила доньку, чекісти приходили з ордером на арешт. Прикуту до ліжка хвору вісімдесятирічну жінку просто не захотіли нести. Утім, чоловік таки пройшов через гулаг. Наймолодша сестра Ізидора Косач рубала ліс у трудовому таборі. Ще одна сестра Лесі, Ольга, вивезла сімейний архів за кордон. І лише це допомогло нам не втратити її справжню історію. Вона й досі модна, наша Леся. Вона й досі бореться за право жінки в чоловічому світі. Вона й досі захоплює молодь своїм фентезі про мавок, вчить любові і не визнає стереотипів. І показує Україні, як іти своїм шляхом. І зціпивши зуби, і забувши про біль, коли треба.